А зараз приготуємо хліб, велику запашну українську паляницю на сковороді. Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я з радістю вам нагадаю рецепт смачнющого, дуже духмяного і повітряного хліба на сковорідці. Для приготування паляниці вам знадобляться наступні інгредієнти, які зараз перед вами на екрані. Або, як завжди, все детально на трьох мовах ви знайдете в описі саме під цим відео. Тобто є у вас світло чи немає, якщо ви маєте невеличкий газовий пальничок, пательню, або ж ваша плита є газовою, ви легко і в будь-який час доби, навіть при свічках, можете приготувати ось такий от хлібчик. І знаєте, погляньте, який він рум'яний, дуже ніжний, я навіть боюся його натискати. Повітряний, нереально смачний м'якуш, який розривається на ниточки, неначе здобна випічка. Дуже смачно і просто у приготуванні. Беремо свіжі дріжджі або в три рази менше сухих, відправляємо в миску, далі додаємо цукор і ось таку виделочкою розминаємо буквально дві хвилинки, допоки не утвориться дріжджово-цукрова маса, ось така от рідка, бачите, таким чином дріжджі повністю розчиняються. Далі додаємо тепленьку водичку тридцять п'ять тридцять шість градусів, розмішуємо ще раз, додаю відразу сіль, я не буду робити опару, так як я впевнена в дріжджах. Якщо ви не впевнені, робіть опару. Додаємо рослинну олію і я ще додам сушену цибульку або ж часничок можна, це дуже смачно виходить. Перемішали і все. Далі пшеничне просіяне борошно вищого гатунку і декілька хвилинок просто замішуємо тісто, щоб не було грудочок, не потрібно довго його вимішувати. Ось так, перемішали до однорідності, зібрали тісто в одну кулю і все, воно готове. Можна сказати, що це хліб без замісу. Далі збираємо його в одну кульку, воно має липнути до рук, так і треба. Накриваємо зверху і лишаємо кімнатна температура на годину підійти. Ось як виглядає тісто через годину. Що роблю? Зверху трішечки рослинної олії, щоб не прилипало. І збираю його, знову обминаю гарно-гарно, щоб вийшли всі абсолютно гази з нього. Далі нам знадобиться сковорода, в мене двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. Її також рослинною олією гарно змастимо, не лише дно, а й добре стінки. Ось таким чином. Все, а далі робота з тістом. Не використовуємо борошно, щоб воно не горіло. Робочу поверхню змастили олійкою ось так, переклали туди тісто і я ще гарненько його обминаю. Ось таким чином, формуючи кульку при цьому, оскільки паляничка буде кругла. Ось таким чином, бачите, защіпую знизу шви і ось така паляниця, вірніше заготовка є. Перекладаю на пательню і ось так рівномірно притискаю. Зайве повітря звідти випускаю і вона потім рівномірно підніметься.
Накриваю і залишаю на столі хвилин на сорок перед випічкою. Все, дивіться, за сорок хвилин тісто підійшло. Тепер ставлю на малесенький вогонь, на малесенький. І накриваю кришкою. Час від часу забирайте конденсат. У мене немає дірочки в кришці, немає кудою виходити парі, тому забирайте конденсат. І готуємо тридцять п'ять хвилин з одного боку на малесенькому вогні. В мене всього дев'ять позначок на індукційній плиті, я готую на п'ятірці. Ось так зверху ще перед тим, як перевернути на інший бік рослинної олії, я перекладаю пергаментом. Можна цього і не робити, акуратно перекласти. Дивіться, в мене є така ще одна пательня, тому я перекидаю ось так в неї. Якщо у вас немає, перекидайте спочатку на тарілку, а потім вже на ту саму пательню. І накрили кришкою, готуємо ще тридцять хвилин. Під кришкою забираємо конденсат. Все, через тридцять хвилин паляниця готова. Перевіряємо на суху зубочистку, але я і так знаю, що він готовий. Остуджуємо його на решітці повністю перед нарізанням, а далі будемо насолоджуватись. До речі, це тісто є універсальним, тому що з ним ви можете приготувати, власне, ось таку от велику паляницю на сковорідці, або ж сформувати хлібчик і випікати його у духовій шафі без проблем. Тож зберігайте обов'язково рецепт, готуйте із задоволенням і нехай вам смакує. Демонструю вам ще раз, яка вийшла паляничка. Дивіться, рум'яна з усіх боків, припечена і дуже красива. Бачите? Дивіться, який він м'ягесенький, цей хлібчик. Тому я зараз його розріжу і, звісно ж, покажу, який він виходить всередині. Він чудово пропечений, бачите, з усіх боків, ось, з обох основ. Той самий момент. Я спочатку розрізаю його навпіл, а потім на порційні шматочки. Ось, власне, результат. Погляньте, який він виходить всередині. Бачите? Не забитий, гарно пропечений і пористий. Дивіться, який класний. Нарізаємо кожен шматочок, бачите? Дуже легко.
Коли ви його розріжете і подасте до столу, то навіть ніхто й не здогадається, що він був випечений на сковороді. Ба більше, він ще смачніший. Тому про рецепт будуть запитувати. Ось такі окрайці. Дивіться. Дивіться, яка краса. Ну, а зараз найулюбленіше. Дивимось, який він всередині. Погляньте, які пори, який м'ягесенький повітряний м'якуш. Бачите? Класно пропечений. І, так як я й говорила, розривається на ниточки, неначе здоба. Клас, дивіться. Клас. Бачите? Ось такі от палянички на сковорідці. Тому готуйте і нехай вам смакує по-домашньому. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобався рецепт і я була вам корисною, напишіть про це в коментарях, лишіть гарний, теплий, щедрий український коментар. А також не забудьте поставити вподобайку, переслати це відео рідним та близьким, тому що це на часі і актуально. А також, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, бо у мене для вас багато ось таких класних, смачних і перевірених рецептів.